Понад тридцятеро хмельничан у суботу долучилися до одноденного військово-патріотичного вишколу. Влаштували захід представники третього центру рекрутингу військово-морських сил Зе Ес У.
Також приймає активну участь медичний коледж Хмельницький базовий. Вони своїх студентів направили до нас. І були також залучені ліцеїсти прикордонного коледжу. Ми цей захід організували спільно взаємодія у нас з вісімнадцятим окремим батальйоном морської піхоти.
Учасників поділили на групи та влаштували для них навчання на трьох локаціях.
В програмі нашого вишколу три основні секції. Це тактична медицина, це вправи зі зброєю, спорядження і симулятор F P V дронів і знайомство, в принципі, з різними видами дронів.
Студент Хмельницького базового медичного коледжу Гліб Гриців вперше намагається підняти у небо навчальний дрон.
Дрон завівся, даємо потрошки газу. Просто потрошки додай газу.
Це досить цікаво, я не був впевнений, чи в мене вийде. Спершу я на симуляції спробував, тобто на комп'ютері, там плюс-мінус зрозумів, для чого тумблер, для чого е, різні важелі, і після цього мені запропонували спробувати політати, я спробував. Ну, загалом, мінімальні маніпуляції з дроном мене вдавалося проводити. Звісно, пару раз він падав, ну, я думаю, без цього перший політ не відбувається.
Вчили керувати пташками хмельничан представники інженерної школи еф пі ві дронів.
Якщо це базова підготовка, то, в принципі, цього достатньо там тижня-двох, починаючи від тридцяти плюс годин на симуляторі і десяти-п'ятнадцяти годин вже з живим там еф пі ві дроном, по факту.
Я як піхотний офіцер з Роботинського напрямку скажу, що без F P V було б дуже важко безпосередньо, тому що вразити танк з ер пе ге, ем чотири – це потрібна близька дистанція. Танки відпрацьовують з дуже далекої дистанції, арта, артилерія, ну все. Типу дрони зараз це все. Дрони, в першу чергу, це очі, які дозволяють нам розуміти, що відбувається на полі бою.
У сусідній кімнаті інструктор з тактичної медицини Сергій Плакош показує, як зупинити кровотечу у пораненого.
Максимально туго тампонуєте рану. Якщо це артеріальна кровотеча, можливо, там буде такий фонтанчик. Артеріальна кров збагачена киснем і під великим тиском, тому вона може бити фонтаном.
Хмельничанка Катерина Овсієнко переконує, такі знання можуть знадобитись не тільки на полі бою.
Не те, щоб я збираюся йти в армію, але ми живемо в війні, і я вважаю, що треба бути готовим до всього, особливо такмед. Я думаю, це кожен громадянин має знати якісь ази, тому що навіть в цивільному житті, ну, може прилетіти, може когось поранити, комусь надати Допомога потрібна.
Не вперше до подібного заходу долучається хмельничанка Руслана. Зізнається, якщо правила поводження зі зброєю їй були відомі раніше, то про деякі особливості військового спорядження сьогодні дізналася вперше.
Мені було сьогодні цікаво дізнатися про те, як відрізняються шоломи, типу, особливе використання їх в бою, їхня перевага, а також вага спорядження. Бо ну, для мене трошки було шоком, що вага спорядження може сягати там близько шістдесяти кілограмів.
Метою цього заходу є те, щоб люди, які в майбутньому хочуть вступити до лав Збройних сил України, подивилися, зацікавилися, вибрали собі підрозділ і, якщо в подальшому вони приймуть таке рішення, то зв'язалися з нами, з представниками Центру рекрутингу.
Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.